Перемир'я в Україні лише існує на папері. З цим погодились фактично усі країни під час останнього обговорення у Раді безпеки О О Н. Також усі сторони висловили стурбованість долею цивільного населення у зоні бойових дій на Донбасі. Таку стурбованість висловив і представник Росії, але він вчергове і категорично відмовився визнавати, що відповідальність за війну, жертви і руйнування несе Москва. Розповідає Богдан Цюпин.
Доповідь про стан справ на Донбасі виголошував заступник генерального секретаря О О Н Джефрі Фельтман.
Encouraging signs of progress, such as the exchange of hundreds of prisoners, are quickly being overshadowed by renewed fighting and a deepening political stalemate.
Ознаки поступу, такі як обмін сотнями полонених, були дуже швидко затьмарені поновленням бойових дій і заглибленням у політичний глухий кут.
Дипломат заявив, що жертвами війни стають і ті, хто не тримає зброї в руках, вказуючи на гуманітарну кризу у регіоні і в Україні загалом.
A country which until a year ago had no now has at least eight hundred citizens displaced within and over six hundred thousand neighboring states, according to Ukrainian sources.
В країні, де ще рік тому внутрішніх біженців не існувало взагалі, зараз, згідно з українськими джерелами, є принаймні вісімсот п'ятдесят тисяч переміщених громадян у межах кордонів України і понад шістсот тисяч у сусідніх країнах.
Представниця Литви заявила, що українська армія робить те, що робили би збройні сили кожної країни – захищає суверенітет і цілісність. А одна з причин активізації боїв у тому, що Росія та підтримувані Росією бойовики розглядають перемир'я так, що Україна повинна припинити вогонь, у той час як бойовики мають право стріляти і далі.
While every defensive move by Ukraine.
У той час, як російська пропаганда називає оборонні дії України порушенням перемир'я, сама Росія жодного разу не засудила нелегальних і беззаконних сепаратистських бойовиків. Навпаки, російські намагання переписати Мінські угоди, щоб узаконити і затвердити захоплення нових територій бойовиками, говорять про повну підтримку Кремлем тих злочинців.
Російський представник в О О Н, на відміну від кількох інших промовців, жодним словом не згадав окупацію Криму і знову ретранслював кремлівські гасла. Мовляв, війна на Донбасі – це внутрішньоукраїнська проблема, а обрана на виборах українська влада – це хунта.
Мы неоднократно указывали,
Ми неодноразово вказували в цьому залі на те, що так званий уряд переможців, який прийшов до влади у результаті державного перевороту, спираючись на підтримку озброєних радикалів, проводить політику, яка не має нічого спільного з відновленням національної єдності країни.
The alarm here to being very explicit, that some here may begin to accept Russia's behavior.
Представниця США заявила, що Росія активно працює над тим, щоб розширити і зберегти заморожений конфлікт на Донбасі. Запропонований Путіним мирний план вона порівняла з простяганням оливкової гілки в одній руці і з танками і ракетами «Град» в іншій.
We've seen peace plans like this before in Abkhazia, South Ossetia, and Transnistria.
Ми бачили подібні мирні плани в Абхазії, Південній Осетії і Придністров'ї. Коли президент Порошенко відхилив пропозицію Путіна, Росія негайно почала дипломатичний і медійний наступ, називаючи це підтвердженням, що Україну не цікавить мир.
When President Poroshenko did not accept Putin's offer, Russia immediately launched a diplomatic and media blitz, claiming it was proof that Ukraine is not interested in peace. Let us pull the veil away from Putin's peace plan and call it for what it is, a Russian occupation plan.
Нумо, знімемо вуаль з мирного плану Путіна і назвемо його тим, чим він є – російським планом окупації.
We need to implement the peace.
Саманта Пауер заявила, що запроваджувати треба ті плани, що вже існують. Плани, які, за її словами, Росія підписала і негайно порушила. Богдан Цюпин, Голос Америки.